Вітаю, шановні друзі! Яка небезпека чекає українців в Європі під час виїзду за межі Шенгенського союзу або під час подорожі із просроченим пластиком Aufenthaltstitel після четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року? Зробіть, будь ласка, репост. Друзі, дана інформація не буде цікава і не буде відноситись до тих українців, які в'їжджають в Європу або виїжджають в рамках безвізу дев'яносто днів, або ж які мають е, діючий Aufenthaltstitel в вигляді пластику чи вклейки до закордонного паспорту до дві тисячі двадцять шостого року. Але ця інформація буде цікава всім українцям, в яких просрочений пластик чи вклейка до закордонного паспорту, і вона була дійсна до четвертого березня двадцять четвертого року. Як ви знаєте, відповідності до додатку двадцять два до Шенгенського кодексу про кордони було зазначено, що відповідні пластики або вклейки Aufenthaltstitel, які дійсні до четвертого березня двадцять четвертого року, діють на території Шенгену до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, фактично, в даний вівторок, четвертого березня, дана норма фактично, друзі, вже не може бути застосована до просрочених старих пластиків Aufenthaltstitel до четвертого березня двадцять четвертого року. І фактично з ними буде дуже небезпечно їздити по е, території Шенгенського Союзу і виїжджати за межі Шенгенського Союзу. Ну, якщо ще в межах Шенгенського Союзу е, така небезпека, е, можливо, трішки перебільшена, тому що все-таки тут кордонів немає і прикордонної служби немає, за виключенням оцих е, деяких ділянок дороги е, Німеччини, Польщі, Чехії, е, Австрії, там, це не всі ділянки, але вони є на великих автобанах, де стоїть гренцеконтроль. Там можуть вас зупинити і перевірити. По всій Європі, в принципі, кордонів немає і можна їздити. Тому сказати, що проблема сильно зачепить українців саме в території Шенгенського Союзу, я не думаю, але можливо таке бути, що після четвертого березня двадцять п'ятого року, якщо вам попадеться дуже розумний поліцейський, який в цьому розбирається, от, він може до вас причепитися. Але ж, друзі, якщо ви будете вилітати за межі Шенгенського Союзу, і знову ж таки працівники прикордонної служби іншої країни, іншого аеропорту вас запитають, на якій підставі ви будете повертатися до Європейського Союзу, то фактично у вас не буде правової підстави, яку б можна було показати і довести як аргумент того, що ви можете користуватися цим просроченим пластиком Aufenthaltstitel на двадцять четвертому параграфі і можете в'їжджати до Шенгенського Союзу. Це дуже ризиковий момент. Я не хочу нікого лякати, але попереджаю, що такі випадки можуть бути, коли деякі працівники прикордонної служби почнуть чіплятися, друзі. Особливо, якщо вони будуть, скажімо так, обізнані щодо європейського законодавства і оцих пластиків або вклеєк в закордонний паспорт для осіб на тимчасовому захисті. Майте це на увазі. Тобто ризик такий існує. Я не кажу, що будуть сто відсотків зупинки перевірки і до всіх будуть чіплятися, але е, відсоток цього, друзі, він існує і досить немаленький. Майте це на увазі, тому що після четвертого березня двадцять п'ятого року буде дуже важко доказати, на якій підставі ви їздите по території Шенгенського Союзу або виїжджаєте з неї е- з просроченим пластиком Aufenthaltstitel. От. На даний час зміни до е- додатку номер двадцять два до Шенгенського кодексу, перелік е- посвідок на перебування в Європейському Союзі, туди зміни не внесені. Фактично вони повинні були змінитися там з двадцять п'ятого року на двадцять шостий рік, але от станом на двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року ніяких змін немає. Можливо, все-таки вони ще будуть за найближчі там чотири-п'ять днів, але на даний час їх немає. Тому, друзі, майте це на увазі, будьте дуже обережні. Якщо особливої потреби в поїздці за межі Шенгену немає, то я би подумав би десять разів, чи варто ризикувати з просроченим пластиком, тому що можете просто попасти на е, розумного прикордонника, який е, причепиться до вас і може просто вас не пустити, друзі. Ось така неприємна річ поки що. Можливо, її виправлять найближчим часом, от, але ви повинні про неї знати. Тому, друзі, зробіть, будь ласка, обов'язково репост. З повагою, ваш адвокат Демченко.